Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Всім доброго дня. Нерестова заборона, як в самому розгарі. У нас сьогодні квітень місяць, і ми вирішили продовжити хорошу традицію, яка у нас вже склалася, разом з рибохоронним патрулем Рівненської області зробити такий спільний рейд на нашій перлині Рівенщині, а саме на річці Горині. Багатостраждальній річці, бо знаючи по нашій інформації, тут іноді робляться страшні діла. Ну, поїхали, маємо інформацію, що люди поставили сітки, і ми зараз спробуємо їх знайти. Якщо знайдемо, ми їх знімемо, і та риба, яка там буде, то ми її повипускаємо. Все ж таки, знову ж, як завжди, я кажу, що маю надію, що ми, може, нічого не знайдемо, і я буду цьому більше радіти, чим те, що якщо ми зараз будемо знову, як на Хрінницькому водосховищі, сітка на сітці була. Жах такий був. Ну, сьогодні ми виходимо на такому човні, на гумовому, і починаємо наш, зараз ми розпитаємо Олександра, йдемо я ближче, Саша скаже нам маршрут наш. Саш.
Да.
Добрий день тобі ще раз.
Добрий день.
Да. Скажи, який у нас план дій, маршрут, звідки, куди ми будемо направлятися?
Зараз ми знаходимося в Рівненському районі, село Звіздівка.
Угу.
Ви ж замітили, як проїжджали.
Да. Да, Звездівка.
Зараз спускаємося і в сторону Жалин, Збуж, по річці Горинь, йдемо по течії.
Саме там є стариці, де улюблене місце мародерів, браконьєрів, які
Да. Якраз ми захватимо ті місця зараз.
ці місця і перевіримо, що там, як,
Да. І я думаю, це почти аж до траси Сарненської дійдемо, а там буде видно. Як де нас застане робочий час.
да, де нас застане вечір.
Вечір, да.
<laughs> Ну, в так двох словах, що воно повинно бути, як воно буде, ми ніхто не знає, але будемо робити те, що треба робити на даному етапі.
Так що заправляємося, качаємо, збираємося і виходимо. Взагалі, то тут ти не перший раз, да, Саша, в цих містах приходиш?
Да, не перший раз ми тут. Якраз такі місця інтересні.
А ти мені скажи, я хотів тут узнати, знаєш, у цих на поворотах, ну такі, вода висока зараз рахується чи ні?
Угу. Ні, зараз вода не висока, але вода чуть-чуть піднімається, бачу. Невисока ця вода. Вода висока, коли вже, наприклад, оцей от кладочка вже должна бути в воді, по ідеї. Оце буде висока вода.
Ага.
Зараз ні, ще не висока.
Будемо казати, в руслі вона.
Да.
Це я зрозумів. Ну, от так в двох словах ми сказали, що буде відбуватися. Починаємо робити, брати човна. На річці, бачите, тут не ставлять поперек, а ставлять вдоль, да? Олександр, нам набагато важче буде знаходити.
Ну, по-перше, йде течія. Течію перекривати нема смисла, бо все буде, яке нести вода, все буде забивати. То вони вдоль течії ставлять.
Доброго дня! Де сітки стоять, кажіть?
Що?
Сітки де стоять?
Сітки?
Да, браконьєри є тут?
Да.
А хіба на горині сітку можна поставити?
Звісно, не можна. Але ми питаємо, може ви щось чули, бачили?
Тут вона десь або затоне, або в старусі.
Ну, або да, або в старусі. А у вас щось клює?
Ну, бо тут де голо.
Голо. Ну, бачите, ще вода холодна, мабуть.
Да, ще холодно, їй нема.
Ну. Ясно. Все, вам ні пуха, ні пера.
Щасливо.
Щасливо. Ловлі сома там, наприклад. Вони до ветки прив'язують леску. І та леска, типа, знаєш, як ветка відтягує, і вона постійно, ну, на такій, як тобі сказати, ноті туди-сюди гуляє, що вона не може так різко рванути і порвати. Понимаєш? Ну, а зараз, ну, там залежить, які крючки. Да.
О, до речі, то може нам ще й ці раколовки попадатися. Зараз заборона.
Да, зараз заборонено раки теж. Зараз заборонено раки. Це такі з берега, двома гачками вудка. Або одним спінінгом з берега.
Собі рибак. З одною удочкою, як положено, нічого, без всяких. Я прямо в шоці.
І бач, таки починають дерева розпускатися. Що ж, дуйка, боброва нора, бачив? Ну. Бобрів багато розвелось на річці. Та взагалі, річка горить. Коли судоплавна була, коли же ж тут ходили ці баржі.
Рибак
Ходили.
в цьому районі, по-моєму, туди далі.
Ну, я не знаю, я думаю, що ближе туди, мабуть, до Полісся.
Тут навряд чи, мабуть, тут така вона у нас.
А зараз є Горинь місцями, от, починає десь від Острога і в сторону Гощі, то там є такі місця мелковідні, що можна перейти пішком. Навіть човном не протягнеш, бо дуже...
А скажи, от, нарешті щось там чи роз'яснення, чи прояснення були якісь стосовно оцих, що качають воду, саме люди ставлять?
Да, ми...
На, насос поїхав.
Що поїхали? Це незаконно.
А що? Що?
Насос незаконно, вони не мають права.
Незаконно, я не знав, а?
Не мають права брати воду з цього.
Коротше, ми показуємо ще одне, бачите, оце стоїть насос, які не мають права. Що ми маємо право теж вилучати?
Ну, маємо, але по суті, це чиясь власність, да.
Чи екологи це
Вони, по-перше, користуються водою державного значення. На свої потреби там. Може, орошують свої огороди, да.
огороди безкоштовно. Тобто, от бачите, от таким чином от людина використовує природну воду, але ми не повноважені вилучати це діло, але вам вирішили показати.
Не будемо вилучати не будемо.
І це десь це біля села Сергіївка, щоб ви розуміли, де це. В кущиках заховано. Отака штука. Ладно, йдемо. Маємо надію на те, що ті, хто несуть за це відповідальність, почують нас і приїдуть сюди і наведуть лад.
Ми це питання вивчали, звернулись в водгосп, які надають їм дозвола цим фермерам, заключають з ними договори. І вони сказали, що в цьому році буде у нас спільна співпраця, нададуть списки, хто з ними погодив ці питання, щоб брати з річки. Але наше в основному питання буде в тому, що водозабор. Оце от якщо вони з цим шлангом запускають в річку воду шланг, вони повинні поставити водозабор, таку рішоточку, щоб туди не можна було риба, щоб туди не попадала.
Ну, на сьогоднішній день рибохоронний патруль, він не уповноважений, не має права знімати ці
А ми не маємо дозволу до, ну, якщо вони, да, якщо вони качають воду, це значить водгосп погодження з ними повинно бути.
до цих насосів. Да.
Вони такі дозвола ці видають. Наша задача, щоб риба не гибнула, щоб риба нерест нормально пройшла. Все, що пов'язано з рибою.
Зрозуміло, Саша, хочу пару питань тобі, маючи таку, поки не бачимо сіток, нічого задати. Стосовно тих, будемо казати, хід справ, які нашуміли багато, де було багато риби вбитої, забитої, як хочеш можна це назвати. Да, село Шубків, почнемо з цього, де там було, на чому на сьогоднішній день ця справа і чим воно... А?
Олександрія, наверное.
Ні, Шубків, по-моєму, село.
Ні, Олександрія, це ж на ставку в Олександрії, ти маєш?
Ні, Шубків, де там багато мору риби був великий, там тисячі тих.
А, да, це ж було, да, це на Стариці було там, був, навіть екологи приїжджали, вони взяли аналіз води по цьому водоймі, що там перевищувала якась норма. Я так зрозумів, що там був скид місцевий.
Хтось поніс за це відповідальність?
На жаль, ні, я думаю.
Тобто багато справ, які ви там щось ініціюєте, виявляєте якісь порушення, вони на сьогоднішній день застрівають або в адміністрації, або в суді. Правильно?
Да, Олег Петрович, суть в чому? От я знаю, що велике питання виникло в місті Дубно. Там очисні не справляються. Так само ж ця попадає, оця вся, яка <clears throat> вода з міста йде. Самі септики там, я так поняв, в плачевному стані. Суть в чому? Вона так само в річку Іку все йде.
Ну, а хорошо, ну тоді там в Дубно, не в Дубно, в цьому, в Млинові, сумасшедший мор щуки був, я не знаю, скільки тоді ви виявили.
І да, велику кількість щуки тоді утилізували місцеве ОТГ, вони там навіть зробили такий виїзд, це все виловили, викопали там місцеві ями.
Який фінальний, хтось поніс за це?
Ніякі.
Ніяк, ніхто не поніс.
На тому воно все і закінчилось, що виявили, зафіксували, але кінцевого результату ніякого не було.
На сьогоднішній день невигідно затримувати порушника, бо суд його все одно виправдає. Я ще, напевно, ну, чесно кажучи, ні одної справи такої, яка б закінчила, що дійсно поніс нормальне, серйозне покарання, ще не було.
Олександрія на тормозах. Зараз подивимося, що буде з цими раками, що ви затримали, інспектора ваші затримали. Так само глянемо, ну, але теж маю великий сумнів, що воно до чогось прийде. До чого я це все веду? Що ви розумієте, що весь цей період часу, поки йде судова справа, вони мусять зберігати усіх раків, вже скільки їм, то вони вже там здохли, передохли 100 разів.
Да, вони в морозиловці, вони знаходяться на збереженні в морозильній камері, яку ми теж утримуємо, дивимося за цим.
Ну, яка?
Ну, камера на даний час, якщо чесно, забита, бо чекаємо рішення суду. А так як вже було б рішення суду, ми всю <clears throat> затриману продукцію, це риба, там, раки, повинні організувати комісію, це з 3-4 служб, яка повинна прийти перевірити факти цієї всіх риби походження, откуда вони були рішенням суду. А потім у нас є договір з зоопарком, і ми надаємо цю рибу в зоопарк.
Ну, факт сам такий, що краще знайти сітку зразу на водоймі, випустити ту рибу і сітку забрати, і тоді буде більше користі для водойми і для риби самої. Ну, так я так в двох словах, щоб ви розуміли, там кажуть багато, чого ви так не робите, так не робите, не затримуєте.
Ну так, завжди люди запитують, куди ми ту рибу діваємо. Ту рибу, щоб ви повірте, не так просто її десь приховати, завжди є для цього окремі відділи, які займаються, та я маю в виду, склад групи, яка приходить, перераховує її, переглядує по цих справах, оглядує. <clears throat> Да, якась заплавка там. Ну, але я думаю, що це боброві такі ходи.
Ні-ні, там кол торчить просто.
Що-що?
Кол торчить, он бачиш?
Ну, давайте підійдемо до нього. То потім цю рибу вони проглядують, і ми повинні її описати і здати в зоопарк, щоб були підтверджуючі документи, що така кількість риби зоопарк отримав. Даже повидно там, яка риба, що.
Це от таке, бачите, от торчить вроді би колишек отакий.
А ну подивись, Петрович, що там. Да. Нема нічого?
Нічого нема. Ну, що ви розуміли, що зазвичай от на таких колях і ставлять сітки і все остальне. І тому, коли ви проїжджаєте і бачите, оце, треба на це звертати увагу.
Фіксую.
А вони другі, навірно, так вона і стояла, бачиш, менше.
Наверно.
А? Так вона і стояла ще.
Може бути. Ну, але на даний час нема нічого.
Зараз немає, так. Да.
Що там є.
Ні, це вона одна була, так я так думаю.
Будемо рухатися вперед.
Вперед, да. Більше, я думаю, у нас чекають стариця, на старості там.
Да, десь буде заход на старицю, треба дивитися уважно проходи в старицю, бо вони перекривають ці проходи. Риба йде на свіжу воду. От зараз йде приток води. Обіцяють десь на 20 сантиметрів, що в річках підніметься вода. Чекаємо, дивимося, наблюдаємо.
От бачите, на версі знаходиться така
Принада їх.
принада, да. Наскільки. А, ні, вона обрізана.
А вона оборвана.
Оборвана. Стоп. Вона оборвана, але оце факт, бачите, можливо, екран стояв, можливо, раколовка стояла якась. А, в принципі, до самого вийшло.
Ну тут ясно.
А ну, Саня, оце от бревнышко трошки так.
Я бачу. Зараз ми так пройдемо. Ти подивись просто уважно. Нема нічого?
Не, нема.
Ні, то ж видно, вода двикачить.
Да, видно. Тут видно.
Та ні, це абрикос, це рано. Вон воно прив'язано.
Іде.
Є, вон до дерева прив'язано. Давай бери веслом.
Яка в мене величка.
Ну і лодку давай.
Ну що, ребята, перша.
Перший, я сказав, що дай.
Так, тримай його, бо.
Да, бо це човен гумовий, ну і ну. Що там?
Що це ще?
Коряги.
А?
Коряги.
Коряга, да.
Тяни. А як же? Стань подергай. Если отрежешь зараз, то ти її не витягнеш. О, дай. О, пішло.
Пішла.
Держи.
О, тут бревно, обережно. О, дивись, яка щука.
О, є.
Гарно.
Дивіться, зараз ми звільнимо.
Ну, яке гарно. Ну, така кілограма 3.
Зараз ми її відпустимо. Да, от вона красунька, дивіться. Ще, кстати, з ікрою, Саня.
Да, кілограма 3. От дивіться, які є в річці щуки. Горинь.
Це єдине, що вона запуталась, конечно. Чуть-чуть. Вот все.
Петрович, давай.
На, тримай. Ну що, отака красунька має шанс ще один в своєму житті.
Дивіться, які.
Бачите, яка.
Ти розверни, подожди, дай я ці зуби. О, з неї уберу цю гадость.
От вона.
Оце сьогодні ми таку. Почекай, почекай. Таку сьогодні ми красоту. Я так поняв, що вона з ікрою, ти бачиш, вона.
З ікрою ще, да, ікринка.
От сьогодні тобі щучка сьогодні повезло.
Да.
Що ми сьогодні на твоєму путі отак попались і тебе спасли.
Попалися. Все, відпускай.
Іди. Розводься. Оп. Клас. Аж приємно самому, да, стає, коли?
Конечно, нічого собі. Таку красуньку випустили.
Ну,
Ну, я думаю, він не одну поставив тут, Саня.
зараз будемо дивитися. Тепер наша задача не под...
Виявити їх.
А?
Виявити ці сітки, що.
Да. Може, стань, Петрович, бо зверху тобі лучше видно. Отак, да. Тобі. Щоб я бачив. Ти будеш бачити, куди йти.
Ти бачиш, куди йти? Оце, скоріше всього, оце, скоріше, бачите, це човен якраз і є човен тої людини, яка виставила там сітки. Але він одну 100% не ставив, він десь ще поставив сітки.
Я думаю, власник човна впізнає свій човен. Да. А це взагалі село яке? Добрий день вам.
Добрий день.
А яке це село?
Злазне.
А, Злато. Що щось
Як то, сіток не наблюдали? Не де?
Наблюдав.
Де?
Я то мав там желізна лодка, він зранку їх позабирав, де поїхав.
Там є сітки, да?
Були зранку.
А, були.
були він позабирав.
Давай далі, туди ще.
Три такі довгі сітки тут. Там, де туди дерево в воді, то там геть три штуки стояло вдоль.
То він уже позабирав їх.
Да, там вон желізна лодка така темна.
То він уже знав, що ми не знайдемо.
То сьогодні він забирав вже, да?
Ну.
Бо ми з рибінспекції тут перевіряємо правила рибальства. Одну знайшли по дорозі, щука була на кілограм, мабуть, 5, то випустили. А таке.
А це вже в Горинів нам входить сюди, то, да?
Да, це вже горе. Це старушка стала вже.
Давай, ну, Саня, візьмемо так, дійдемо до кінця, розвернемося і підемо ще по той стороні.
Що?
Дивись, тут у нас не зрозуміло.
Що? Якась наряд якесь незрозуміло, але воно щось дуже давно стоїть. Дивись, що на ній вже. Що там? І лодку її не кидай.
Я не знаю, що це.
Але це.
Але подальше.
О, з грузом якось. Але хтось забув про неї.
Да.
Вона просто стояла вже дуже давно, бачу. Екран. Заборонене знаряддя лову.
Ох, ти бачиш, як прикрутили. Дайте на ножа. Тільки поставили.
Може бути. Акуратно.
Тільки поставили.
Дивись, акуратно, може бути все. Не, екран.
А, ні, екран.
Треугольник екран. Тяни на себе. На тобі ножик. Обріжу. Типа в груз, бо тут течія, наверное, велика. Мало грузу. Це, між прочим, даже не екран, це косинка. Ой. Да. Більш нема нічого?
І як воно клює?
Нічого не клює.
Нічого, да. А не знаєте, хто ставить тут сітки? Не бачили?
Я з Костополя, то я
А.
А, зрозуміло.
їду велосипедиком собі, займаю де є місце. А у вас що, клює?
Зрозуміло. І ще клювання не було? Чи було хоч одненьке?
Ні, ти ж покльовує, таке мелоч таке, що ж.
Зрозуміло. Підводимо підсумки нашого сьогоднішнього рейду спільного.
По річці Горинь. Проїхались, пораділи за те, що сьогодні не так було багато засобів браконьєрського лову. Пораділи за те, що все ж таки ми сьогодні дали можливість і спасли одну прекрасну рибину, щуку вагою практично до 10 кг. І єдине, що ми не спрацювали, мобільні телефони на сьогоднішній день працюють швидше, ніж ми, і один горе-рибалка встиг зібрати свої сітки і втікти. Ну, що зробиш, не завжди все можна зробити, що планувалося. А так, в принципі, зняли пару екранчиків таких, видно, тільки один там правильний рибалка поставив, казав, що нічого я не знаю, нічого не бачу. Ну, не бачив, то не знаю, правильно? Ми його допомогли, ми прибрали. Рейдом задоволений в плані того, що я, звісно, очікував, що буде гірше. Набагато гірше, але як би там не було, в людях, напевно, просипається ця якась відповідальність за те, що, щоб ви зрозуміли, я деяким нашим глядачам хочу пояснити, що вони посилаються на те, що от наші діти ловили сітками, прадіди ловили сітками, батьки, і ми будемо ловити. Так от ви глибоко помиляєтесь. Ніколи ваші прадіди в період нереста сітками не ловили, щоб ви ще так само знали, що в період нереста навіть не дзвонили дзвони в церквах, щоб риба могла спокійно віднереститися. Коням, які їхали через міст, обв'язували копита тряпками, щоб вони створювали зайвого шуму і дати можливість риби нормально віднереститися. Після того, як риба віднереститься, можливо, і були ці, ну, не то, що там, а не випадки, а ловля риби сіткою. Так що оце в двох словах, щоб ви ніколи не посилали, що мій дід і прадід. Ніхто вони і ніколи із них в період нереста рибу не ловив. Бо сьогодні ви ловите рибу в період нереста, а завтра ви будете всі пальчики смоктати. Так що отакі два слова, що я хотів сказати.
Да, я теж хотів би додати, я вдячний такій співпраці. Цей рейд, який ми спланували разом з вами, він що приніс? Сьогодні ми проплили, я приблизно так прикинув, десь з кілометрів з 20. За цей рейд було виявлено одна сітка, два екрана і одна щука була з допомогою нас, да, випущена на волю в середовище, в річку Горинь.
Прекрасна щука.
Ми її сьогодні спасли. Так? Більш зауважень ніяких не було.
Ні, я так думаю, що нормально, трошки холодно ще. І треба поставити акцент на тому, що ось недавно буквально ще лежав сніг, а це другий чи третій день дало тепло, але риба гуляє, починає Нереститися, починає сходити з ума, а в період нереста рибу чіпати зайвих нельзя. Тільки на удочку, два гачка, будь ласка, ловіть і отримуйте задоволення від такої ловлі. Так що все, що я хотів сказати. Як завжди, в кінці передачі хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість щось робити тут в тилу, скажімо так, в глибокому. І таким чином, можливо, допомагаємо в нашій перемозі. Слава Україні!
Героям слава.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.